Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Дякуємо ще раз, добрий вечір. Ви знаєте, сьогодні з Кирилом ми хочемо поговорити про радянські кінокомедії. Адже ці фільми давно стали класикою нашого кінематографа.
Ми із задоволенням дивимося їх ще раз і ще раз, а крилаті фрази з них використовуємо у повсякденному житті.
Тому що ці фрази вічні та актуальні завжди. Сьогодні ми в цьому ще раз переконаємось.
Увага на екран, який нам люб'язно надала компанія «Техносімс». Хто би міг подумати, що фраза Чебурашки набуде нової актуальності?
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Наступну фразу ми часто бачимо на екрані власного телевізора.
Буду бить аккуратно, но сильно.
Не оминули радянські комедії і політичні події, зокрема революцію.
Расскажут, скажут, что нас было четверо.
Пані та панове, далі все просто, без коментарів.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Геніальна фраза Шарікова із кінофільму «Собаче серце».
Мы понимаем. Мы в университетах не обучались.
Ще один крилатий вислів із фільму «Операція И».
А где бабуля?
Я за нее.
Крилатий вислів актуальний для київського мера.
Достаточно одной таблетки.
Наступну фразу ми любимо, а цю картину часто бачимо.
Руссо туристо, облика морале, ферштейн.
Після того, як Медведєв звільнив Лужкова, є підозри, що гей-парад в Москві таки відбудеться. А як же без лідера? Дивимось.
Командовать парадом буду я.
Вислів з комедії «Іван Васильович міняє професію».
Оставь меня, старушка, я в печали.
Вислів з лю- улюбленого фільму «Джентльмени удачі».
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Що ж, їдемо далі. Фільм Д М Б про нашого молодого політика.
Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть.
Ну і на завершення ще один вислів з комедії «Іван Васильович міняє професію».
Паки, паки, иже херувимы. Языками не владею, ваше благородие.
Дякуємо, Палиця Кирил!
Гацеляк Богдан!
Мисливці за ремейками!
Мисливці за...
Дякуємо!